Привіт, привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні я нарешті копаю. М, кучері накрутила спеціально для цього випадку. Насправді дуже скучила за копом, скучила навіть за зйомку, яка деколи так напрягає, що просто капець. Скучила за, за цим всім. Навкруг весна, поле парує, котики різнокольорові, оці жовтенькі, сіренькі, пухнасті, такі гарні квіти, літають шмелі, мухи, жуки. А найбільше я скучила за собою, яка може копати. За собою такою. Так що успіху мені на цьому полі. Ку-ку. Мій перший сигнал. <laughs> Зняла, бо перший сигнал, бо давно хотіла на коп, бо скучила. І в мене це, напевно, якась припонка для худоби, але вона худоба би ви... ну, ну, дуже короткий цей. Ну, коротше, от такий перший сигнал. Юху, йдемо далі. Так, кукусики в мене тут обалденний сигнал. Це або алюмінієва проволока. Бляха. Точно щось зверху. М-м-м. Що, проволока? Я що казала? Ця проволока мене доведе до сказу. В мене пів здоровенної підкови. Чи то на щастя, а чи ні? Подивимося далі. Обалденний сигнал. А ну, зараз ми його копнемо. Блін, коротше, коли довго не копаєш. О! Коротше, воно не копається, бо там знизу оця гвадзя з кукурудзиня. Його переорали, перекинули догори ногами. Я так... Йой, як файно пищить. Де ось мій красунчик так гарно пищить. Слухай, де ти вже, срібна монета? Я тебе шукаю. Це не монета. Бачите, що це? <laughs> О, я тут вже розгорнула цілу уявну епопею навкруг цього сигналу. Хто копає, той добре знає, що на копі таке буває. Йдемо далі. І щоразу я рию по-любому якесь срібельце, коли чую цей сигнал. Дивіться, тут ще навіть є розчин пеніциліну. А зараз я покажу, скільки разів я рила це срібельце. Подивіться. Ви уявляєте? І кожен раз я думаю, що це срібна монетка. Набрид мені! Набрид мені пеніцилін, блін.
Опять проволока. Нічого. Ми не розстраюємося. Я так, я так чекала цього копу. Так, такої, це я бачу, що це пулька якась. Такої я ще не знаходила. Здоровенної, як вона сигналила. Круто. Така з насічками. Тут коцнута. Щось вона, певно, попала. Аж зігнулася. Вот така важкезна. Круто. Блін, оце вона на швидкості як гатне. Не переливки буде. Було. Монети поки мені не випадають. Ось такий в мене шматочок від чогось. Думаю, що це від якогось браслета чи якоїсь накладочки. І воно блиститься. Певно, було в позолоті, але з-під низу зелененьке. Обламане. Отут видно, що обламаний шматочок. А ну, зараз почищу трошки. Блін, блиститься так гарно. Ой, там щось написано на ньому, чи що? Ну, це не вілка і не ложка, я думаю. Хоча, хто його знає. У мене нарешті монетка якась зігнута. Блін, ні. Це не монетка. Це якась дзюрава, дзюравий кругляшок мідний. Сигналив як монетка. Я щось не поняла прикол. Це що в мене на е, е, обламаний нак? Чи що? Зовсім зверху лежав, бачите, сухенький. Походу, да? Що це в мене сьогодні якісь огризки і уламки, і дзюраві кругляшки? Так, є ще одна знахідочка. Може, це нарешті монета, якщо це навіть монета, це... Ой, загабіла. Буратінка, але в дуже гарній патині. Фокусуємо маленький. Да. Кругляшок в зеленій патині.
О, навіть якийсь там рельєфчик проглядається. Ну, давай. Коротше, що тут гарне, так це бірюзова патинка. Е, до речі, моя перша монетка сьогодні. Така середньовічна бідолашка. Але я їй рада. Чесно, причесно. От така в мене знахідка. Кажуть хлопці, що це була пряжка. От з дирочкою отут. Уламочок з узорчиком гарненьким. І в гарній патіні. Шкода, що уламок. М. От, дирочка тут. Прикинь, якби була ціла пряжка. Красота. Так, Лев, показуй. У-у-у. Слухай, якась така гарна копійка, я таку навіть ніколи не бачила.
Та убіта воно зараза.
Клас. Ой, диви, як гарно написано. Екатерина. Клас.
Що фотографіруєш чи фотографіруєш?
Знімай. О, стій, стій, так, стій. Дуже гарно. Я ніколи таку не бачила. тисяча сімсот. Ти бачиш, я через телефон не бачу.
дев'яносто другий.
Клас. Так, вітаю тебе, покажи ще ту.
Що ти з тої сторони, чи ти вже
І з цієї зняла теж, ти що?
А це середньовічна ключі.
Середньовічна. На срібельце?
Да.
Клас. О. Да. Два ключика схрещених і зверху хрест, да?
Угу.
Клас. Все одно вітаю, слухай. Два срібла.
Ну.
Аська?
Аська рулить. <laughs>
<laughs> Як завжди. Ти чого шмаркаєш?
Ну.
Ще одна жменя.
Практично шістсот.
Йо-майо. Ого, де гудзик, покажи, це во? Ні.
Ні, де? Во, дивись, во.
А, малесенький такий.
Угу.
Такий гарний, слухай, капець.
Такий срібний.
Крошечка така. Клас. Прикольненький. Конечно, да. І пломбочка.
Та там ще пломби, це в другому кармані, це я так тобі, що це не тут зсипаю.
<laughs> Добра жменя. Карман не тягне тебе? Не тяжко ходити?
Ні, а я.
<laughs> Молодець. Оце вже я виходжу <clears throat> з поля, там чуть недалеко машина. І в мене сигнал. Думаю, махну ще раз. Я не знаю, що це таке, радянська монетка чи ні. Але якась велика і блискуча. Блін, блін, радянська. М. Зараз я. Да, п'ять копійок, п'ять копійок, дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Отака.
Ес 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 ер. Блін, так круто, коли вона оце виглядає з ямки, підморгує жовтеньким боком. М-м. І лахушка Інна думає, що це gold. <laughs> Ладно, дякуємо і за то. Я тобі скажу, що знахідок багато. Якась погнута радянська. Це ходячка це?
Вот тут у мене інтересне, блядь.
Гудзик класний вообще.
Ніби, ніби черняхівська хернень, похоже.
Бачиш, який? З пташечками. Зеленій патіні.
Який пташ, це масонський орел, бляха. Масона, бляха.
А орел це що, не пташечка?
тисяча вісімсот двадцять, якийсь там дев'ятий, тисяча вісімсот тридцять, може бути шостий чи тридцять п'ятий рік якийсь вісімсот.
Прикольно.
Ніколаївський першого. Колі першого.
Хрестики. Дивись, який ти лев.
Гудзики.
Цей лисий?
Угу.
Малюсенький ще.
А, ще є. А ні. Знаєш, загубив одного гудзика.
Ой, а що це таке інтересно?
Да хрен його знаєш, що це таке.
І що, в тебе ні одної пеніцилінової пробки? Я сьогодні королева пеніциліна.
У мене п'ять.
П'ять?
Десь так.
На лопату тоді кидай, якщо як хочеш зняти.
Йо-моє! Купа. Ціла жменя. Клас, блін! Прикольно. Ой, маленька закотилася. Це що таке? Це не монета. Це середньовічні, да? Клас. Капець. Так, а де срібна?
Воно.
О, пілончик. Красивий. О, а це срібна теж штучка. Це якийсь від прикрас. Клас. Інтересно, що це було? Дві штучки. десять грош срібних. тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Чуть зачуханий з цього боку, але прикольні. Я навіть не бачила ніколи таких. Ззаді пташечка. Ось такі монетки. Ой, диви, який красунчик ззаді. Клас. Мідячки, які мідячки. Ой, як мені нравляться ці здоровенні монети. Зачухані трохи, але прикольні. Капець. Коротше, гарна в тата лопата. Супер, вообще, це від якісь кульчики, чи прикраси, чи підвіска, чи кольє. Воу-воу-воу, якась богиня носила. І срібнячок гарнюсінький. Жменька така хорошенька в тата сьогодні. О, кажуть, що ти зразу не йшла вон туди? А я що знаю, куди треба йти? Я там рию пеніцилін. Богиня.
Отакий гудзик в позолоті. Який він, ти кажеш?
Офіцер.
Офіцер. Дуже класний. Ми вже виходимо з цього вітряного поля. Е, закінчився наш коп. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, цьомки вам.